Міфи народів світу. Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про міф. Що це таке? Як виникли міфи? З давніх часів люди намагалися означити своє місце у світі і пояснити його. І тоді вони вигадали якісь форми для того, щоб це означити. Малювали малюнки на скелях, на стінах печер, або робили фігурки, скульптури із дерева, або ліпили з глини, теж пояснювали свої уявлення про світ, або танцювали, співали, рухалися, якимось чином передаючи одне одному інформацію про себе і світ. То були перші мистецькі твори, перше мистецтво. А що ж література? Це ж теж мистецтво. А література в той час існувала в усній формі. Існувала вона, тому що люди давні були дуже схожі на дітей-чомучок, які постійно ставлять питання «чому?». В них не було стільки джерел інформації, як у сучасних людей. Тому вони постійно ставили собі, собі такі питання. Чому падає сніг? Чому приходить ніч? Звідки все взялося? Чому сонце? Чому небо? Чому хмари на небі? І от, щоб пояснити всі ці незрозумілі явища, вони вигадали міфи. Це була вигадка, але це була вигадка, яка пояснювала явища природи. Ну, звідки взялась блискавка? Занотуйте в зошиті, що таке міф. В перекладі з грецької це слово, переказ, звістка. Це розповідь, у якій явища природи або реальні події творчо переосмислені колективною, первісною свідомістю давніх людей, як пояснення світу та втілення уявлень про нього. Міф у перекладі з грецької означає слово, чутка, звістка, розповідь. Тому він існував в усній формі.
Передавався з уст в уста і розповідали міфи про виникнення світу і людства, про природні явища, ніч, день, пори року, про рух планети, плин часу, про буття людини, про богів і героїв, які впливали на життя людей, і вони в них вірили. Занотуйте в зошиті. Від слова міф виникло слово міфологія. Це сукупність міфів і наука, завданням якої є їх вивчення. В міфах використовуються міфологічні образи. Це образи богів, героїв, природні явища, які постають як утілення уявлень людей про світ. Міф має деякі спільні ознаки з казкою і легендою, які невеликий обсяг, розповідна епічна форма, колективний автор, тому різні варіанти міфів, наявність фантастичних елементів, олюднення природи і використання гіперболи, перебільшення. Чим міф відрізняється від казки? Основа міфу – реальні події, явища природи, перетворені людською фантазією. Реальні. Сказка вигадана. Основа казки – вигадка. Казка розважає і повчає, в ній є мораль. Міф пояснює світ. У давнину міфам вірили, а казку вважали витвором фантазії, вигадкою і, звісно ж, їй не вірили. А міфи вважали правдою. Міф зображує світ у його неподільності і складності, а казка зображує боротьбу добра і зла, і добро перемагає. У міфах діють особливі міфологічні персонажі – боги, герої, дивовижні істоти. У казках переважно діють звичайні люди, тварини, речі, наділені чарівними властивостями. Тобто казка якось ближче до людини. Зробимо висновки. Міфи відображали уявлення людей про світ. Давні люди не сприймали їх як вигадку, а свято вірили в існування богів і героїв, неймовірних істот, завдяки яким відбуваються ті чи інші події.
Тобто міфи засновані на досвіді і спостереженні. Міфи олюднюють природу і явища природи, тому що люди тісно пов'язували себе з природою, вони були частиною природи. І в міфах люди поетизували природу і життя, тому міфи можна вважати першими літературними творами мистецтва, які існували в усній формі. Дякую за увагу!